Друзі, привіт! Сьогодні продовжуємо з вами розбирати підбірку інтерв'ю Лі Куан Ю. Автор Роберт Блеквілл підписав мені в Вашингтоні у 2013 році цю книгу. З тих пір я багато разів її перечитував. Вона не втрачає своєї актуальності, вона надзвичайно відверта, глибока, системна, як все, що робив Лі Куан Ю наразі. Минулого разу ми з вами розглядали перший розділ «Майбутнє Китаю», і сьогодні ми занурюємося у другий розділ «Майбутнє Сполучених Штатів Америки». І питання, які Лі Куан Ю висвітлює в цьому розділі, це чи знаходяться Сполучені Штати Америки в системному занепаді? Що має турбувати нас, коли ми говоримо про американський уряд? Що не так з американською культурою? Чи насправді ефективне врядування потребує вартівників? Чи Сполучені Штати ризикують європеїзуватися? Навіть так. Що мають робити Сполучені Штати, щоб зберегти своє глобальне лідерство і домінування? От всі ці питання ми можемо з вами вивчити на основі досвіду Лі Куан Ю, його думок, його цитат. І ми пройдемося от в тому порядку, як я озвучив ці питання. І так, перше питання. Чи знаходяться США в системному занепаді? Коротка відповідь Лі Куан Ю – абсолютно ні. 2013 рік вийшла ця книга, за кілька років до того це, я думаю, відбувалося це спілкування. І на чому наголошує Лі Куан Ю? Що США зараз проходять через таку, можна сказати, горбисту ділянку дороги із боргами, із бюджетним дефіцитом, але я не сумніваюся, що Америка не стане другорядною країною, не втратить свій статус. США історично демонстрували здібність до відновлення, відродження. І американська сила, вона якраз полягає в тому, що вони ніколи не мали вузького зашореного бачення, а скоріше вони мали здібність мислити широко, креативно і прагматично, мати дуже різні центри експертизи, які між собою конкурують в винаходах, в тому, щоб знаходити і сприймати нові ідеї, нові технології. І Лі Куан Ю каже, що суспільство, яке залучає таланти з усього світу і яке їх комфортно асимілює як американців, це є унікальна перевага. І Лі Куан Ю каже, і мова, яка є еквівалентом відкритої системи і яка абсолютно безсумнівно є лінгва франка, тобто така мова місток для тих, хто розмовляє різними мовами. Вона є лінгва франка для лідерів в науці, в технологіях, у винаходах, в бізнесі, в освіті, в дипломатії і для всіх, хто є на верхівці своїх суспільств по всьому світу. Лі Куан Ю на цього наголошує. Він каже, що хоча Америка сьогодні проходить важкі часи, то американська креативність, американська стійкість і їх дух інновацій, вони дозволяють, стикаючись з проблемами, вирішувати їх і повертати собі конкурентноздатність навіть сильнішу, ніж вона була. Лі Куан Ю наголошує, що на протязі 2 або 3 десятиліть Америка буде залишатися світовою суперсилою. І це виходячи із своїх військових можливостей, виходячи з економічних можливостей, силою номер один в світі. І Америка, каже Лі Куан Ю, вона буде двигуном глобального зростання через інновації, продуктивність і споживання. Лі Куан Ю каже про те, що наступні кілька десятиріч Америка буде такою собі віртуальною імперією. Та? Тобто, і от знов-таки процитую його, да? Я одразу перекладаю з англійської, тому перепрошую, якщо роблю якісь затримки. Та? Чи є ви африканцем, чи є ви південноамериканцем, індіанцем або філіппінцем, чи китайцем, чи корейцем, американці дозволять вам бути в Америці, працювати або в Америці, або за кордоном на американські мультинаціональні компанії. І з плином часу всі імперії, вони були успішними саме тому, що вони позичали, вони брали найкраще від різних людей, різних рас, різних мов, різних релігій і різних культур. Так от, Лі Куан Ю наголошує, що наступні 10, 15, 20 років саме Сполучені Штати будуть найбільш підприємливою, найбільш інноваційною економікою і через їх лідерство в технологіях, і причому і в мирних технологіях, і в військових. І що цікаво, да, тут одразу ми бачимо Зв'язок з тим першим розділом, який ми з вами аналізували. Да? Ви можете втратити поступово за 30, 40, 50 років такі позиції, якщо не зможете підтримувати таку ж здібність залучати таланти. І в цьому полягає якраз головна конкуренція, тому що і китайці, і інші нації, вони якраз збираються навчитись у вас те, що ви робили успішно, і використовувати це в своїх конкретних умовах. І також вони шукають по всьому світу таланти для того, щоб будувати інноваційні підприємливі економіки. Тому конкуренція дуже, дуже висока. Лі Куан Ю задається питанням, а в чому ж полягають найбільш видатні такі особливості, сильні сторони США? І він відповідає на це питання так, що американці мають підхід до життя: ми можемо це зробити. Да? Americans have a can-do approach to life. Все може бути проаналізовано, розбите на складові і перевизначено так, як це потрібно. Може чи не може, але американці вірять в те, що це може бути зроблено, якщо буде достатньо грошей, ресурсів, зусиль, людей, і вони демонструють це з десятиріччя в десятиріччя. До речі, Лі Куан Ю тут наводить такий приклад, да, що з роками я бачив, як американці відновлювали, реструктуризували свою економіку. Наприклад, після того, як вони провалилися в 1980-х роках, коли Японія та Німеччина, здавалось би, обженуть Америку, перехоплюючи в неї лідерство у виробництві, американці повернулись з новою силою, тому що вони мають саму кращу систему, вони мають саму конкурентну систему. Що зробило американську економіку настільки успішною в її підприємницькій культурі? А це те, каже Лі Куан Ю, що підприємці і інвестори бачать ризики, як like see risk and failures, бачать ризики і помилки як природну складову, яка необхідна для успіху. Я, до речі, на цю тему записував відео, поділюся з вами лінком. Лі Куан Ю каже, що Америка є найбільш динамічним суспільством в інноваціях, в започаткуванні нових компаній, в комерціалізації винаходів, а значить, і в створенні нового багатства. І тут значну роль грає американська культура. Американська культура, Лі Куан Ю каже, я процитую його, це те, що ми можемо почати з нуля і перемогти тебе.
І от оцей, так як він називається, can-do approach to life. Так? І це доведено багато разів було доведено історією. Лі Куан Ю каже, що одна фундаментальна відмінність, наприклад, між американською і східною культурою, вона полягає в положенні, яке займає людина в суспільстві, тому що в американській культурі інтереси індивіда, вони на першому місці. Так? І це робить американське суспільство суперагресивно конкурентним і дуже-дуже ефективним. І Лі Куан Ю каже, що американці завжди будуть мати цю перевагу, тому що їх суспільство є дуже відкритим, таким, яке приймає все ззовні. І англійська мова, вона робить дуже простим залучення талантів з-за кордону. І тут знову таки він наголошує на тому, про що він казав в попередньому розділі про майбутнє Китаю. Тепер інший бік монети, так би мовити. Так, Лі Куан Ю каже, що Америка має дуже чітку перевагу над Китаєм, тому що використання англійської мови дозволяє Америці залучати мільйони англомовних, талановитих людей як з Європи, так і з Азії. І Лі Куан Ю додає, я знову-таки процитую, що таланти не підуть в Китай, таланти підуть в Америку, тому що американці говорять англійською мовою, і це всіх влаштовує. Це країна, яка приймає іммігрантів. Америка велика нація, і не тільки через свою могутність і багатство, але в основному через свої національні високі ідеали. І тут Лі Куан Ю підкреслює, що американці – це те, що є, те, що називається value-driven, да? Тобто те, що вони послуговуються певною власною системою цінностей. Що турбує вас в уряді США? Задають питання Лі Куан Ю. Він каже, що коли у вас є демократія, то вам треба вигравати голоси, вам треба давати більше і більше виборцям, вам треба обіцяти більше і більше для того, щоб виграти вибори у вашого конкурента. Тобто це такий процес безкінечного аукціону, і ціною його є борги, які будуть платити наступні покоління. Да? Тобто це Лі Куан Ю робить такий коментар щодо моделі от електоральної демократії.
Він також наголошує на певній такій загрозі, виклику, потребі в тому, щоб покращити систему освіти, шкільну систему освіти, передусім в Америці, для того, щоб вони могли продукувати працівників, які є конкурентними на глобальній арені. Також Лі Куан Ю каже, що президентська система, на його погляд, вона менш ймовірна буде призводити до гарних результатів, ніж парламентська система. Цікаво, до речі, таку думку від нього почути. Да? Він критикує взагалі систему виборів, так як це працює в США. Він каже, що вибори перетворюються на значною мірою на конкуренцію того, хто як упакує, да? Тобто на рекламні такі перегони. І він каже, Лі Куан Ю каже, що я не згоден з американськими політичними коментаторами, які стверджують, що демократія обов'язково призводить до розвитку. Я так не вважаю, каже Лі Куан Ю. Коли його питають, що його турбує стосовно американської культури, він каже, що ідеї індивідуалізму, доведені до екстремума, до надмірної межі, вони перестають працювати. Да? Тобто те, що є перевагою, воно працює до певної межі, а потім воно перетворюється на недолік. Мультикультуралізм зможе зруйнувати Америку, каже Лі Куан Ю. І він каже, що значна небезпека в величезній кількості, наприклад, мексиканців, інших людей з півдня, з Центральної Америки, які будуть приїжджати далі до США, будуть приїжджати з своєю культурою, це буде продовжуватись. Да? Він каже, що в довгостроковій перспективі для Америки, якщо ми візьмемо цей проект Америка там 100-річній, 150-річній перспективі, зазирнемо в 22 століття, то Лі Куан Ю каже, що чи залишиться Америка на таких високих, на першій позиції на горі, це буде залежати від того, чи продовжаться поточні тренди, тому що демографічні, тому що якщо вони продовжаться, то може бути, що в країні на той момент буде 30 чи 40% латинського населення, да, латиноамериканського. І це він бачить теж як такий серйозний виклик.
Лі Куан Ю критикує демократію в західному розумінні. Він каже, вони кажуть, що люди можуть подбати про себе. Це про кого мова? Що ви серйозно думаєте, що хлопець, який не може здати екзамени в школі, що він може розуміти наслідки свого вибору, і він може бути раціональним в питаннях мови, культури, релігії і так далі? Задає питання Лі Куан Ю. І він каже, але ми знаємо наслідки. І ми би взагалі вмерли би з голоду і загинули би від расових заворушень. Ми би просто розвалилися, якщо б ми покладались на таку модель, каже Лі Куан Ю. Він є, ви це знаєте, він є, мабуть, найбільш яскравим в світі прихильником меритократії. От що він каже, що кому треба довіряти владу, тим людям, які є найбільш підготовленими, еліті. І він каже, що немає кращого шляху керувати країною, ніж доручити самим здібним людям саму складну роботу. Наступне питання, яке обговорюється з Лі Куан Ю, це чи ризикують США європеїзуватися, да, стати схожими на Європу. Це досить цікава постановка питання, але Лі Куан Ю каже, що якщо ви будете йти тим же напрямом ідеологічним, яким йде Європа, то ви погано закінчите. Значить, про що мова? Мова про те, що дуже високі соціальні видатки в Європі, да, дуже так звана держава добробуту, да, welfare state, і в цьому він вбачає дуже серйозні ризики. Він каже, на жаль, витрати на це забезпечення соціальних видатків, добробуту, вони ростуть швидше, ніж здатності урядів збирати податки і покривати ці витрати. І політична вартість підняття податків дуже висока, тому уряди шукають якісь легкі шляхи, вони знаходять їх через позички, і зрозуміло, що цим вони перекладають оце боргове таке ярмо на наступні покоління. І в результаті цього ми маємо постійні дефіцити бюджету і зростаючий державний борг. І ми з вами знаємо, що вже стелю державного боргу в Америці вже підняли понад 31 трильйон доларів, вдумайтесь, да? Тобто майже на трильйон доларів її підняли кілька тижнів тому, тобто ця історія знов-таки продовжується.
Так от, значить, Лі Куан Ю каже, що якщо США будуть більш схожі на Європу з широко поширеними такими соціальними видатками, програмами підтримки і, значить, дотаціями, там, пільгами для безробітних, то така програма, як Medicare, буде коштувати просто шалені гроші, там більше трильйона, вона вже коштує. І я не знаю, звідки брати ці кошти, тому що якщо США підуть цим шляхом, то це буде з часом ризик вповільнення економіки, і це буде серйозною проблемою. Американський борг – це те, що мене турбує більше всього, каже Лі Куан Ю, відповідаючи на питання, що США мають зробити, щоб зберегти своє глобальне лідерство. Він називає тут два питання. Це впоратись з державним боргом, і друге, він наголошує на тому, що США мають опікуватись не лише Близьким Сходом, Іраком, Іраном, Ізраїлем, а також мають подбати і про Південно-Східну Азію, тому що інші країни, передусім Китай, буде це робити. І Лі Куан Ю каже, що китайці не є розосередженими, вони шукають енергію по всьому світу, і вони організовують, знаходять друзів по всьому світу, включаючи цей регіон. Такими є відповіді Лі Куан Ю на ті питання, які ми поставили, і ми бачимо, що ті тренди, ті напрями, які він позначав понад 10 років тому, то вони актуальні і сьогодні. Ми бачимо, що ця проблематика державного боргу, ця проблематика пріоритетів США на міжнародній арені, вона на сьогодні є суперактуальною, і ті тренди, які він позначив, вони дійсно реалізуються. І наступний розділ ми будемо з вами розглядати, третій, це стосунки США і Китаю. Тобто перших два ми з вами коротко пробіглися по самих країнах, а тепер ми будемо розглядати їх динаміку і подивимося в наступному відео, а що кардинально змінилося з того моменту. Да? Тобто ми з вами знаємо, величезна торгівельна війна, що про це казав Лі Куан Ю, один з найбільш видатних державних діячів за всю історію людства, і чого ми ще можемо очікувати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, далі буде цікавіше. До зустрічі!